Владимир Гройсман, мэр Винницы, вице-президент Ассоциации городов Украины и общин по правовым вопросам. двадцать шестого марта две тысячи шестого года в возрасте двадцати восьми лет был избран городским головой Винницы, став самым молодым мэром областного центра Украины. В ноябре две тысячи пятого года был назначен исполняющим обязанности мэра Винницы, а до этого работал секретарем Винницкого горсовета. Награжден орденом за заслуги третьей степени. По результатам исследований нескольких социологических институций входит в группу новых политических лидеров Украины, которых граждане хотели бы видеть у власти.
Шановні колеги, шановні присутні, я думаю, що сьогодні дискусія по питанню децентралізації є одною з ключових е, принципових реформ, на порозі яких ми стоїмо. Я сьогодні буду говорити про децентралізацію не з точки зору моєї, напевно, як міського голови, а з точки зору, напевно, кожної людини, яка живе в нашому суспільстві, в нашій державі. Насправді я буду спиратись, напевно, на дві речі. Перше, це успішний європейський досвід, який стосується децентралізації. І, по-друге, на власний досвід, про який сьогодні можливо говорити. Сьогодні на регіональному, на місцевому рівні у нас немає ні фінансових інструментів, які дозволять нам підвищувати конкурентоспроможність. Ми маємо сьогодні дуже серйозну центральну вертикаль влади, яка з кожним роком, я це підкреслюю, займається подальшою централізацією, і фактично ми маємо сьогодні зубожіння територіальних громад. Ми можемо говорити про село, ми можемо говорити про селище, ми можемо говорити про місто. Що дасть нам децентралізація? Децентралізація влади дасть нам можливість ефективно вирішувати ті проблеми, з якими ми чудово знайомі, які виникають у нас кожного дня. Це дасть нам можливість створити серйозні перспективи розвитку, хоча б у середньостроковому варіанті. Це дасть нам можливість надзвичайно потужно стимулювати розвиток наших територій. Сьогодні питання децентралізації – це не питання окремо взятої людини, це питання нашої держави. Якщо говорити про децентралізацію, може, треба підкреслювати тільки єдине. Це успішність нашої країни на багато років. Єдине, що потрібно зробити – не політизувати процес місцевої влади, дати можливість фінансових інструментів, ліквідувати дублювання функцій, які виникають сьогодні у нас в стосунках між державними органами влади і органами місцевого самоврядування. Ще один момент, про який би я хотів сказати, і він для мене є теж принципово важливим. Кому служить сьогодні чиновник? Не тому, що він поганий чи хороший. Він служить сьогодні тому, хто його призначає. На превеликий жаль, це є абсолютно об'єктивно. Кому служить сьогодні а, та людина, яку обирають? Вона служить тим, хто її обирає. Вона служить тим, хто через чотири або п'ять років у неї запитає, чи ти все зробив, про що ти говорив п'ять років назад, чи ти маєш свій погляд, як ми будемо рухатись далі. Тому я вважаю, що питання децентралізації влади – це питання нашого сьогодення і нашого майбутнього. Дякую вам всім за увагу.
Спасибо.